Марне споживання енергій. Не минає лише мудрість. Відсортують на утилізацію. Така ціна балансу. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за кожну підписку, кожну вподобайку і особливо дякую за кожен коментар і кожен донат, як енергосприяння розвитку і функціонуванню нашого каналу. Більшості землян цар Соломон, третій правитель Ізраїлю у час найбільшого розквіту цієї країни, один із наймудріших земних правителів, знаний словами, викарбуваними на його перстні: «Усе минає, і це також мине». Цар Соломон вийшов зі мною на взаємодію у відповідь на мої і воїна світла Амадеї видіння про наближення великої планетарної катастрофи. Тому все сказане ним нижче у посланні необхідно сприймати у зв'язку із цим. Подаю послання. Будемо говорити про мудрість у серцях ваших. Мудрість, яка досягається лише у єднанні з Богом. Мудрість у прийнятті правильних рішень. Мудрість у життєвих виборах. Мудрість, яка вказує правильні напрямки, підсвічує правильні керунки. І мудрість, яка допомагає вам творити у славу Божу, не задля людської похвали, не задля піднесення себе над іншими, а у славу Божу. Ось тут у мене перстень, на ньому написано: «Усе минає, і це також мине». Минає кожен момент вашого життя, кожна поточна секунда у наступну секунду вже стає минулим. Мудрість у тому, щоб не жити у тих секундах, хвилинах, годинах, які стали минулим. Мудрість жити у поточному моменті, працювати у поточному моменті.
Жити сьогодні і працювати із думкою про завтра. Працюєте енергетично над собою сьогодні, отримаєте енергетичні зміни на планеті завтра. Не працюєте – не отримуєте. Не саджаєте, не збираєте врожаю, зима ваша буде голодною. Не засіваєте у серця ваші, у душі ваші, уми ваші зерна мудрості Божої, завтра вас викине на узбіччя. Планетарні енергії нового часу відсортують на утилізацію те, що не потрібне, те, що не несе жодної користі, те, що лише бере і нічого не дає. Там, де немає енергообміну, там мова про марне споживання енергій. Користуєте усім, що вам дав Творець Небесний на землі, але чи всі дякуєте за це? Просите у Творця довгих років життя і нарікаєте на те, що життя не таке, як ви б хотіли. Жодне земне життя не проходить без бодай маленького смутку, невдачі, втрати. У всьому є початок і є кінець. І лише немудре серце вірить в те, що земне життя може бути схожим на захоплюючий яскравий феєрверк. Усе минає. Не минає лише мудрість. Мудрість серця, мудрість вашої душі залишається з вами навічно. В реінкарнації ви її несете з одного втілення в інше. Мудрість в тому, щоб розуміти, що Творець чує наші звертання до Нього і дає нам те, що ми просимо. Але якщо ви сьогодні просите довгого життя у багатстві і достатку, а впродовж життя не взаємодієте з Творцем, і з'являються злодії, які посягають на ваше багатство, забирають у вас його, нарікати не маєте на кого. Багатство не завжди взаємодіє із мудрістю, і багатство не завжди є щастям. Але мудрість завжди є вашим духовним багатством, і мудрість Божа – це щастя вашої душі. Це як човник, який розмірено гойдається на спокійних хвилях моря. Що б не сталося. Човник – це мудрість Божа, морські хвилі – це зовнішні чинники. Той, хто живе у мудрості Божій, захищений від впливів зовнішніх чинників. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.
Земне життя – це час для реалізації ваших талантів. Цей час важливо не проспати. Бажаєте щось зреалізувати – працюйте. Скоротіть час відпочинку і працюйте, щоб завтра отримати врожай від того, що сієте сьогодні. Із сну врожаю не буде. Проспите літо, узимку їсти не буде що. Працюйте, отримуючи задоволення від процесу роботи. Робота, яку робите, має приносити задоволення. Робота, яка не приносить задоволення, а лише забирає енергії, спустошує вас. Робота, яка не приносить гармонійного взаємообміну, це робота не від мудрості Божої. Пам'ятайте про енергообмін у всьому. Де немає енергообміну, немає балансу енергій, там відбувається спустошення. Спершу це спустошення відбувається у того, хто віддає і не отримує. А потім воно повертається зворотньою стороною. І спустошується той, хто брав і нічого не давав взамін. Баланс. Рано чи пізно енергії урівноважуються, збалансовуються. Сьогодні ти взяв щось у когось, не віддавши нічого взамін, а завтра хтось взяв у тебе, нічого не давши взамін. Енергією є усе, і енергія є у всьому. У всьому матеріальному і нематеріальному. А значить, живе усе. Кожна картина на вашій стіні, кожна одиниця меблів, тарілка, виделка, електроприлади. Усе живе. Усе, у що вкладена чиясь енергія, бо уся енергія є живою. Збалансування енергії на планеті відбувається тому, що надто довго людство брало, не віддаючи нічого взамін. Брало і не віддавало. Брало із божественного джерела, не дякувало, не цінувало того, що йому дається як дар Божий. Плюндрувало своєю діяльністю, своїми діями, енергією своїх низьковібраційних емоцій. Гойдалка то підіймається вгору, то опускається вниз. На одному кінці гойдалки енергії плюсові, на тому кінці, який вгорі, на тому, що внизу, мінусові. Але це все тимчасово. Гойдалка гойдається, і відбувається постійне перекочування енергій. Перекочування енергій відбувається завжди, коли хтось на одному її кінці підіймається вгору, а інший опускається вниз.
Коли ви на тому кінці, який вгорі, вас захоплюють почуття щастя, радості, ви ніби підноситеся вгору до неба. Коли опиняєтеся внизу, ніби падаєте. Довгий час енергії на землі падали, падали, падали униз, котилися униз. Аж поки земля почала відновлювати рівновагу, підвищувати свої вібрації і підніматися до тих енергій, які є мудрими, цілющими, правдивими. Ті, хто скочується зараз униз, не витримуючи нових вібрацій землі, пожинають плоди того, що було закладено. Ті, хто котиться енергетично вниз, збирають врожай власних лінощів, власної глупоти, власних лінощів і власної глупоти. Отримати одне і відмовитися від іншого. Така ціна балансу. Неможливо мати і одне, і друге. У мене за земними мірками був короткий життєвий вік. Але Творець обдарував мене своєю мудрістю. Це був мій запит до нього. Я не просив довгого віку, просив мудрості. Плата існує за все і завжди. За будь-які блага, які ми отримуємо, необхідно платити. За все необхідно платити. Чи енергіями життя, чи енергіями достатку, чи енергіями здоров'я. Усе має ціну. Сьогодні візьмеш ти, а завтра візьмуть у тебе.